Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є якісь перешкоди, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ? Скажіть, допоможіть. Багато дуже роботи. Тут прямо вийшла в центрі карта, коли багато роботи. Це наші військові. Ой, тут дуже сильно багато рашистів. От, і всіх треба вбити. Тут дуже багато роботи. Росіяни затягують, вони намагаються відтягнути час. Скажіть, допоможіть вищі сили. Готують повітря, атаки з повітря, можуть обстрілювати залізниці, шляхи, дороги, закривати дороги там, де Покровський напрямок, щоб не надійшла зброя, напевно, для наших військових. Іде зброя. Не відтягують час і руйнують шляхи. І ще через те, що, ну, через те, що дуже сильно багато росіян, от вони їх більше ста. Так, тут показано як більше ста, може, не знаю, більше ста штурмів. Отак, більше, ще більше. І це все виснажує, це все і зброя витрачається, і енергія, і, і паралельно вони ще закривають шляхи. Отака вийшла карта. Скажіть, допоможіть, які плани у росіян щодо Покровська? Що планують росіяни? Вони ляка, зля, ну, в них, я ж бачу, що карти виходять, що затягують час для чогось, щоб підготувати, вони знають, що програють. У них там повна поразка. Ще й Верховний суд. Це свідчить про те, що в нас, які злочини, що в нас було, буде в них.
За все вони будуть відповідати. І Верховний суд. Верховний суд і страх. Нема, немає змоги в них просунутись, немає змоги захопити Покровськ. Будуть йти на переговори, тягнути час, намагатися якимсь чином десь зупинити вогонь. Оце в них ще. Ну і попередження вийшло, що росіяни можуть використовувати зброю хімічну або зброю, коли вся територія дуже сильно замінована. По цій карті рашисти можуть використовувати зброю, хімічна зброя і така, що роз... на дрібну, дрібну таку, не знаю, як на маленькі міни може. Так, я все це обираю. Прошу вищі сили допомоги для наших військових і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте всіх військових українців, наших людей, військових, цивільних на Покровському напрямку. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний і вдень, і вночі. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, каби, F P V, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам. Хай з ними все це станеться. Повертаю все назад. Звідки вилітає, хай там і вибухає. І тому, хто дає накази, хай прилетить прямо в голову, його знищить. Більше росіяни не зможуть атаки чинити на Покровському напрямку повністю. Провалу рашистів. У них, до речі, не вистачає, а, не вистачає в них військових росіян. Отсікаю на віки вічні рашистів. Вони чекають на прибуття і тягнуть час. Ну, так виходить. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть росіян від Покровська, зруйнуйте всі їхні склади з боєприпасами, вся логістика зруйнована. Рашистів. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають. Буде так і так і є. Більше чіпати не зможуть, більше наступати не зможуть. Повністю зруйнована вся логістика, немає ні зброї, ні живої сили у рашистів.
Одвожу, одвертаю на віки вічні росіян від Покровська. Дуже гарні карти, до речі, виходять. Зараз я її покладу. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, захистіть, одведіть, одверніть всі зброю, розвертаю зброю російську. Покровська, наших військових одвертаю, спрямовую на рашистів, на Росію, на Москву. Хай самі себе стріляють. Буде так і так є. Буде так. Ще давайте подивимося Лиманський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи є якісь перешкоди, що може заважати знищити росіян, що наступають на Лиман, саме Зарічне? Чи є якісь перешкоди, що заважають нашим військовим знищити росіян, що наступають на Зарічне, на Лиман, на Лиманському напрямку? Лиманський напрямок. Дуже сильні обстріли. І знов тут хочуть одрізати дороги і шляхи. А, ну, більше мені йдуть обстріли, атаки з неба і дуже полюють от, е, росіяни, коли рух рухається, може техніка наша, може броньована техніка саме. Коли броньована техніка. Ага. Хочуть закрити шляхи дороги, щоб... Ну, теж гарні карти вийшли, до речі, Лиман. Тут м, карта миру, десятка кубків, Зарічне. Я не бачу, щоб була окупована, ну, саме Зарічне чи Лиман. Це треба поубирати у них артилерія, напевно, їхня, чи може це дрони рашистські, чи авіація. Бо закривають шляхи дороги, відрізають військових, щоб до військових не надійшла зброя, чи оця техніка, яка має бронювання, не прийшла броньована техніка. Це вони так роблять. Ну, тут теж ось ця карта в мене, я її зчитую. Це як старушка Європа.
І імператриця вона в мене така. І в неї вийшло так, що Європа дає, може, літаки, може, якусь для закритого неба, щоб не працювала рашистська авіація чи артилерія. Щось хороше прийде. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, <clears throat> закрити небо над нашими військовими, цивільними людьми на, на Лиманському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, каби, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам прямо в голову, хай їм будуть прильоти. Особливо тому, хто дає наказ, хай прилетить між очей. Більше наказувати рашисти не зможуть. І прошу, допоможіть знищити всі склади із зброї, дронами, снарядами знищить. Рашистів більше немає чим і ким воювати. Буде так і так і є. Отсікаю росіян від Лиману, від Зарічного, одвожу, одвертаю по інших шляхах, розвертається їхня зброя, спрямовує на Москву, на Кремль. Хай самі себе підуть і обстрілюють, і ще й повбивають всю верхівку свою. Буде так і так є. Хороша ідея. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте наших військових на Лиманському напрямку. І вдень, і вночі захищайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так і так є. Отсікаю. Так. Так, добре. І е, давайте подивимося захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час, чи загрожує, е, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю? Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза близьким людям? Ну, так. Давайте подивимося.
Є загроза. Є загроза, можуть бути атаки. Це стосується нашої банківської системи, всі виплати, економічні якісь моменти. У нас присутні ось ця карта в наших гроші, товар може щось хочуть зробити, може із Європою, коли йде наш товар, бо тут виходить <clears throat> ось Папа Римський. Ну, це все хочуть шпигуни російські зіпсувати нам торгівлю, щоб ми не отримували за товар гроші. Зараз щось в цьому буде, щоб у нас була ще гірша ситуація. І ще росіяни готують запускати якусь потужну, давайте подивимося, що це. Це може бути Орешник, міжконтинентальна ракета. Ні, вони не будуть її запускати, це навмисно. Е, хочуть, вони там як шантаж, хочуть так, щоб нас покинула Європа. Більше не давала зброї і підтримки, і фінансової підтримки. Це шантаж. Ну, вони самі, мені виходить тут карта, самі бояться, що сильно просто про це можуть шантажувати, говорити. Ще вийшла карта, що будуть дуже гарні новини для українців. І це пов'язано із територією Росії. Щось у них там буде відбуватися. Ну, так, заперечую, скажіть, допоможіть, чи є загроза для життя тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час.
Видоби, може, хтось переживає, щось трапилось, може перекласти, відстрочитись, як вам зустріч, може, із дітьми, із своєю дружиною, може, із близькою людиною, сім'я, будинок, дім. І тут саме вийшов військовий. Просто може затягнутись, може бути робота, може бути якесь завдання, але ви все одно зустрінетесь і все буде гаразд. Так що так. До речі, наші військові дуже серйозно підготувалися до цього орешника, якщо тут по цій карті, і вони дуже сильно займаються ще а, такою економікою Росії також, якби теж їм ну, вплив іде, що можуть бути санкції. Скажіть, чи будуть американці впровадять санкції проти Росії? Оці санкції, що, про що вони там п'ятсот відсотків за рашистський товар. <laughs> Так, вийшла карта. Це змінить ситуацію, цей крок, вони дійсно зроблять його, і цей крок змінить ситуацію. Оце колесо війни рашистської зупиниться, бо не зможуть вони більше платити, бо в них військові за гроші. Все трималось на грошах. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили допомоги. Одведіть, одверніть од усіх, хто дивиться відео, близьких людей, одведіть, одверніть, од військових, побратимів, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, каби, еф пі ві-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, всіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Поверніть назад росіянам, хай їм прямо в голову прилетить. Особливо тим, хто здійснює накази, хто видає накази на обстріли, хай отримує собі назад ці прильоти. Буде так і так є. Відсікаю на віки вічні рашистів від України, одвожу, одвертаю. Все лайно, всі біль, сльози, смерть, страждання.
Все, всі злочини вертаються назад рашистам. Хай вони на собі це все відчують, особливо верхівка російська правління. Хай все на своїй шкірі відчують. Буде так і так і є. Всі союзники, всі, хто надають Росії зброю, теж хай отримають свої прильоти цією ж зброєю. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте всіх, хто дивиться від близьких людей. Не на мить не лишайте. Буде так. Та буде захист міцний, буде так. Ну, так що так. Ну, все одно ви, будь ласка, бережіть себе, майте місце, де можна сховатися, прислухайтесь, що відбувається в небі. Будьте дуже обережні. Зараз використовують оту зброю, що мені показує, коли вона розлітається на маленькі-маленькі уламки, і вони пробивають так потужно, пробивається асфальт, пробивається земля, будь-які камені роз, розтрощуються так, що може прошити будинок. І вже треба ховатись, міцніший захист якийсь шукати. От, все буде гаразд, все буде добре. Я дякую вам за увагу. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. От, дякую за увагу. Все буде добре. І до зустрічі!